Із пошуків начальника управління цивільного захисту населення Чернігівської міськради Володимира Хольченкова розпочалася щотижнева нарада в Чернігівській міськраді.
До речі, начальник управління цивільного захисту, де він?
дев'ятнадцятого серпня в Чернігівській міськраді відбулася щотижнева нарада начальника міської військової адміністрації з керівниками комунальних підприємств міськради та представниками низки відомств Чернігова. Серед обговорюваних тем – цивільний захист населення та діяльність комунального некомерційного підприємства «Ветеранський простір». Утім, ґрунтовно розглянути питання стану цивільного захисту населення в Чернігові не вдалося. На нараді не було Володимира Хольченкова, який відповідає безпосередньо за цей напрям. За словами Дмитра Брижинського, є інформація, що він тривалий час не перебував на робочому місці, а його відсутність негативно впливає на ефективність роботи управління.
Він відсутній на цих нарадах і взагалі у мене інформація, що не перебуває на робочому місці, не зрозуміло, чим він займається. І ви бачите, що, на жаль, виконання тих заходів, які ми визначаємо щотижня, вони на дуже низькому рівні виконання. Проблема є в керівнику. Ми це питання будемо піднімати від, перед паном Геращенком, що все ж таки кадрове рішення було прийнято.
Окрім того, за словами Дмитра Брижинського, через бездіяльність керівника управління цивільного захисту Чернігівської міськради в місті не було вчасно організовано роботу рятувальних пунктів із черговими рятувальниками на місцях відпочинку та купання.
На минулій нараді ми поставили, ми підняли питання про те, що, на жаль, тим же управлінням цивільного захисту міської ради, не, міської ради не організовано чергування рятувальників з початку купального сезону на місцях відпочинку біля води в нашому місті. Хоча кошти були виділені, але
Отже, це питання довелося вирішувати значно пізніше, залучивши до роботи працівників Де Ес Ен Ес. Понад два тижні рятувальники чергують на місцях відпочинку та купання в Чернігові, забезпечуючи безпеку містян і застосовуючи необхідні навички порятунку на воді.
ми звернулися до управління Де Ес Ен Ес в області, в місті, для того, щоб вони організували це. На місцях відпочинку чергують рятувальники, ви чули, з певним обладнанням, вони навчені і готові надати допомогу у разі нещасних випадків на воді.
Окрім того, під час наради дев'ятнадцятого серпня вкотре обговорили діяльність комунального некомерційного підприємства «Ветеранський простір». Наразі з бюджету Чернігова на розвиток цього комунального підприємства виділено близько десять мільйонів гривень. Утім, ці кошти досі не освоєні, через що ветеранський простір функціонує без належного забезпечення.
Було створено комунальне підприємство «Ветеранський простір», воно молоде, молодий колектив. Поки що вони не спроможні самі організувати ці процеси. Процеси надання конкретної допомоги ветеранам в Вони не можуть зараз освоювати кошти, які ми їм виділяємо для розвитку комунального підприємства.
Планується, що вже найближчим часом відбудеться робоча зустріч за участю керівника та бухгалтера ветеранського простору, а також бухгалтера міської військової адміністрації та керівника фінансового управління Чернігівської міської ради. Метою зустрічі є вирішення питання щодо необхідності освоєння виділених бюджетних коштів ветеранським простором.